Швидка втомлюваність, слабкість, нестача енергії, головний біль. Якщо ці симптоми вам добре знайомі, то, можливо, ви зіткнулися з синдромом хронічної втоми. Як з ним боротися, дізнавалася Леся Повшедна.
Є такий простий тест. Якщо ви думаєте про роботу більше десяти годин на день, причому постійно, то у вас не просто вже трудовий ентузіазм, а у вас вже невеличкі проблеми і е, потрібно цим займатися.
У більшості випадків від цієї недуги страждають молоді люди в самому розквіті сил. Крім того, жіноча стать в силу своєї емоційності та вразливості страждає в декілька разів частіше, ніж чоловіча. Люди, чия робота безпосередньо пов'язана з постійними стресами, чи люди, які перебувають у постійному контакті з іншими людьми, наприклад, лікарі чи педагоги, найбільше страждають від синдрому.
Повинні бути щоденні дві-три годинки, ну, по можливості, перебування на свіжому повітрі. Дуже корисне при таких е, проявах цього синдрому втомлюваність, млявість і так далі, піші прогулянки. Не обов'язково це повинні бути заняття біг, там на тренажерах. Ні, найкраще от дають ефект піші прогулянки, ну і плавання.
Хронічна втома, яку більшість людей не бажає лікувати, приховує в собі небезпеку для людського організму, уповільнює лікування інших захворювань, знижує тонус організму, порушує роботу серця та послаблює імунітет.
Крім цього, харчування впливає теж. Швидкі оці перекуси, на сніданок кава з цигаркою, на вечерю велика порція там смажених і м'яса, і овочів, і так далі. Це все дає навантаження на шлунково-кишковий тракт, робить збої в його роботі. От, організм, будемо так казати, зашлаковується. Це теж проявляється своїми, своїми якимись такими збоями.
Тривалий період роботи за комп'ютером, нестача кисню і штучне освітлення служать ще однією причиною виникнення хронічної втоми.
В людини повинно бути якесь хобі. Це теж грає дуже велику роль. Може бути що завгодно. Хто малює, хто займається квітами, клумбами, в'язанням, вишиванням, будь-який туризм, будь-яке хобі. Але це повинно приносити задоволення. Не обов'язково це буде таке вигідне хобі по матеріальних благах, але душевний спокій приносить і відволікає від роботи.
Діагностувати синдром досить непросто, так як клінічна картина розвитку цього захворювання досить розмита.
Я рекомендую думати більше про хороше, вживати вітаміни, овочі, фрукти в великій кількості, не фастфуди, не, не швидку їжу, гуляти кожен день на, на свіжому повітрі, займатися якимсь е, ділом таким, яке вам е, дає натхнення, яке дає душевне задоволення, і взагалі дивитися на життя з оптимізмом.
Навіть в такі непрості часи потрібно навчитися знаходити позитив в простих речах і не піддаватися стресам.